Донець Анастасія Леонідівна, директор Малієвецького обласного історико-культурного музею. І ми з вами знаходимося в селі Маліївці на Хмельниччині, на Поділлі, на такій садибі, називається вона «Хата біля річки». Ця садиба створена для того, щоб познайомити наших туристів з місцевим способом життя, з етнографією, сільським побутом. В селі знаходиться Малієвецький обласний історико-культурний музей, це палацово-парковий комплекс XVIII століття. Там ми знайомимо наших туристів з життям аристократів. Але для того, щоб показати цілісну картинку життя на Поділлі, ми обладнали також і таку сільську, селянську садибу. А чому це все важливо? Сьогодні ми зрозуміли, що ми тут навчаємо наше молодше покоління своїм традиціям, звичаям, вивчаємо звичаї предків і закладаємо такий фундамент українськості в душах наших маленьких українців.
Добрий день, я Світлана Гумінська, координатор проєкту «Дітям війни». Ми працюємо на такій партнерській основі завдяки благодійному фонду SOS Штаб громадянської оборони, а також залучаємо до цього проєкту небайдужих людей. Сьогодні ми підписали меморандум з Малієвецьким історико-культурним музеєм, заповідником, який знаходиться в Маліївцях, селі, і з гарним палацовим комплексом, чудовим парком, краєвидами. І ми сподіваємося на подальшу співпрацю у цьому напрямку, співпраці у оздоровленні, реабілітації, психологічній реабілітації дітей. Разом до перемоги!